З незаконного обігу слідчі Білгорода-Дністровського вилучили більше 2,5 тисяч набоїв різного калібру до вогнепальної зброї, майже 2 кілограми порохових сумішей, тротилову шашку з запалювальною трубкою. Правопорушнику висунуто обвинувачення. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
Поліцейські завершили досудове розслідування та скерували до суду матеріали відносно 55-річного жителя Білгорода-Дністровського за незаконне поводження з боєприпасами та вибуховими речовинами. Слідчі встановили, що чоловік з території Донецької області відправив з особистими речами додому понад 2300 набоїв різного калібру до нарізної вогнепальної зброї.
У приватному домоволодінні чоловіка правоохоронці виявили ще майже 200 набоїв такого самого калібру. Усі предмети та речовини були скеровані на експертизу, де підтверджені експертними висновками. Начальник Білгород-Дністровського районного відділу поліції Павло Бобчинський повідомив, що згідно зібраних доказів слідчі висунули фігуранту обвинувачення у придбанні, зберіганні, носінні, передачі бойових припасів та вибухових речовин без передбаченого законом дозволу.
Обвинувальний акт слідчі скерували до суду. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років.
Зауважимо, що 25 листопада введено дію закон України про внесення змін до закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Будьте відповідальними та не наражайте на небезпеку ні себе, ні оточення. Відділ комунікації поліції Одещини.